У той час в центрі Єрусалиму жив відомий проповідник і тлумач Біблії Дерек Принс зі своєю дружиною Лідією і 8 прийомними дочками. Він писав про критичні події того часу. Нерівність сил і перевага сил супротивників над євреями були незмірно більшими, і про результати поразки було страшно навіть подумати.
Тоді Дерек разом з дружиною стали шукати в Святому Письмі слова підбадьорення або вказівки від Бога. І з кожним днем їм ставало все ясніше і ясніше, що вони живуть в період відновлення Ізраїлю, про який говорили пророки і вожді упродовж століть страждань і гонінь. Це закінчення часів поган і початок відліку часу останнього покоління людей перед пришестям Христа. Слова Святого Письма переконали їх в тому, що повернення євреїв на їх землю, передбачене в плані Божому, почало здійснюватися. Якщо в план Божий входило відновлення Ізраїлю, тоді не було його волі на те, щоб євреї були вигнані і знищені, як це було протягом останніх 2000 років.